Бомба є.
Ух! Всі ями впали. Є в москалів така пісенька. Эх ты, дорожка фронтовая, не страшна нам бомбёжка любая. А помирать нам рановато, ведь есть у нас ещё дома дела. Да, колись то пісенька була наша, считали. А тепер, виходить, ворожа. Щось таке, якась дурня ходить.
Всі нема. Всі нема.
Ох, фу-фу-фу. Але й красота. Да. Поки не надумався знімати, то навіть не мав часу задерти голову вверх, подивитися на красоту таку. А то ж подивіться, йо. О, хлопці, у вас там пилюки вже повно, да?
Та ні, нормально.
Нормально? На зубах скрипить?
Ні. Семочки скрипять. Звітом, коли ми доїдемо, ми 5 тисяч десь їздити сюди. Ну, ми заїдемо в ніч. Ще метрів 200 зупиняємося до баби. Ну, якби баби купили. Я тобі покажу.
Пшеничка достигає. Ще яких пару тижнів, буде молотитися. А може, скоріше б похляпали чимось. Агрофірма «Вілія» називається. Викупила, по-моєму, «Агролан» називалась та фірма в Горанці. Викупила їх агрофірма «Вілія». Тепер вони користуються цими полями. Вот. Дорожка по хуторі, хутір Снігуровеччина, в сторону Горанки. Вон там вже на горбаці вдалині, то вже Горанка, а тут ще Снігуровеччина. Чи Снігурі, ще кажуть. По-народному Снігуровеччина, по офіційному вроді Снігурі.
Мені подобається те господарство справа. Бо звідси воно не так, вроде там нема що дивитися, якась розвалюха стара стоїть. Але таке воно на такому пригорку, таке прикольне, особливо з тієї сторони від села подивитися, так прикольно. Колись було таке якесь дядьківське, так виходить, окремо від всіх. Ну, хутори, що там, хутори є хутори. От. Тут як дощик, обично оці долинці якраз застрагати виходить. Видно, зносить намули. От. О, по праву руку соя, далі вон хтось з приватників гречка вже цвіте. От. І заїжджаємо сюди. Все, папа, всім треба керувати.